Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми будемо вчитися рахувати до п'яти і будемо розрізняти кулю і куб. Діти, дивіться, це деталі мозаїки. Тут є великі деталі, а є маленькі. Тут є червоні, зелені, жовті, різні за кольором. Давайте покладемо всі великі деталі праворуч, а всі маленькі деталі ліворуч. Скільки великих деталей, скільки маленьких деталей? Давайте порахуємо і дізнаємося, скільки. Давайте роздивимося великі деталі. Розберемо їх за кольором. Сині деталі, червоні деталі, жовті деталі і залишилися зеленого кольору деталі. Давайте порахуємо червоні деталі мозаїки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять деталей мозаїки. Порахуємо жовті деталі. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять жовтих деталей. Діти, я розібрала за кольором маленькі деталі мозаїки. Порахуємо зелені. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять маленьких зелених деталей.
Порахуємо жовті. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять маленьких жовтих деталей. Отже, діти, ми сьогодні навчилися рахувати до п'яти. А давайте складемо із мозаїки черепаху. Викладемо із мозаїки виноград. Діти, якщо у вас є мозаїка, складіть, будь ласка, різні узори і порахуйте деталі мозаїки. Діти, давайте пограємо в гру «Вгадай і назви». Вгадаємо, які фігури лежать під серветками. Визначимо, що під синьою серветкою. Доторкнусь до цієї фігури. Ця фігура гладенька, без кутів, котиться. Мабуть, це куля. Доторкнусь до другої фігури. Я відчуваю, що в неї є сторони грані. В неї є вершини. Вона міцно стоїть на столі. Мабуть, це куб. Давайте подивимось і перевіримо. Так, діти, ми вгадали правильно. Це куля і куб. Куля і куб – об'ємні фігури, тому ми змогли їх обхопити руками, відчути їхні особливості і правильно вгадали і назвали. Це куля і куб. Визначимо, що під рожевою серветкою. Доторкнусь до цих фігур. Нічого немає, я нічого не відчуваю. Я не можу вгадати і назвати фігури, які під рожевою серветкою розташовані. Давайте подивимося, що ж під рожевою серветкою. Та це ж квадрат, круг та трикутник. Ми не змогли вгадати ці фігури і назвати їх, тому що вони плоскі і щільно прилягають до столу. Отже, під синьою серветкою були об'ємні фігури куля і куб, а під рожевою серветкою були плоскі фігури трикутник, квадрат і круг.
Отже, сьогодні ми, діти, рахували до п'яти. Вчора ми малювали кубики, а завтра будемо ліпити ватрушки для ляльок. До зустрічі у країні математики!